І почалася чомусь найгарячіша така активна фаза останні кілька тижнів. Що ви можете сказати з цього приводу? В чому причина? Чому саме останні от кілька тижнів стали найгарячішими? В чому ви вбачаєте якісь, не знаю, стратегію чи передумови, до чого окупанти готуються?
Ну, по-перше, я не військовий аналітик, не військовий експерт, тому, скажу, причини використання зараз скажу, я вам, напевно, не можу сказати. Е, хочу зробити маленьку поправочку. Вперше каби були застосовані саме в Білопіллі, наскільки я знаю, це було на двадцять четвертого березня минулого року, коли чотири, верніше, п'ять кабів прилетіло в центр міста вночі, і це були перші випадки відомі, коли в Україні почали масово застосовувати каби. Е, потім, дійсно, якийсь певний період, можливо, була менша інтенсивність. Зараз дуже велике використання – це Велика Писарівка, Охтирський район. Наш район позавчора був приліт каби, був приліт ракети, трошки менше, але ну, більша щільність у нас саме використання артилерії, некерованих ракет чи керованих авіаційних ракет, які запускаються з гелікоптерів або з літаків.
Угу.
Чому я, наприклад, ну, особисто е, моя точка зору, це може бути, ну, по-перше, ми бачимо певну аналогію, бачимо Велику Писарівку і бачимо з нашої сторони е, село Рижівка, це нашої громади. Тобто, ну, як на мене, це просто помста за, за Грайворон, помста за Тьоткіном. У мене другого пояснення немає, тобто помста за роботу Р Д К і Легіону Свободи. Тобто ті райони, звідки зайшли ці е, добровольчі корпуса, ті райони, ну, ті населені пункти, вони просто фактично повністю знищені, бо е, Рижівка це набагато менше, ніж Велика Писарівка, і тому її повністю, практично повністю декілька будинків лишилося. Ну, розумієте, до війни це було дев'ятсот сімдесят людей, на даний момент залишилося чотири-п'ять людей на даний момент. І то одна людина буде найближчим часом буде евакуйована. Тому я, ви знаєте, просто не трошки, можливо, не по темі, дивлюсь зараз паралельно кадри евакуації по Великій Писарівці, по Охтирському району.
Угу.
Але для нас, для Рижівки, це були б райські умови. І, знаєте, якщо це можна так сказати, те, що ми дивимося на той жах, який твориться, насправді це райські умови, тому що там могли приїхати військові, могли приїхати Де Ес Ен Ес, чи поліція, чи автомобілями вивезти. У нас цього неможливо було зробити, тому що не було жодної дороги, яка була б не прострілювалася. Тобто всі, всі дороги були виключно під контролем вогневим ворога, і тому е, кожен рейс вивозили хлопці безпосередньо наші, е, ті мешканці тих е, населених пунктів, які їздили, тому що будь-яка інша машина, чи швидка допомога, там, чи Червоний Хрест, відразу е, це село повністю розстріляно. Тому люди виходили е, поодиночку, виходили по е, невеличкими групами, е, під кінець вже кидали сумки, кидали все і брали документи, можливо, гроші, аби самим лишитися живим. І таким чином зараз із села, де було дев'ятсот сімдесят людей на початок великого вторгнення, зараз е, на початок цього року сто сорок одна особа проживала в Рижівці.
Угу.
На даний момент ми п'ять людей, з яких чотири, ну, сказали, ми залишимося при будь-яких умовах. Ну, там певна категорія людей, яким все одно зажити. Є такі люди. І одна людина найближчим часом вийде.